Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде огляд та тест інвертора 12220 вольт Tataliken на 2200 Вт. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Сьогодні ми спробуємо цим інвертором запустити холодильник Атлант 1,80 м, чи він з тим справиться, чи ні. Ну і, звичайно, подивимось, що він може максимум видати, чи видасть він хоча б 2 кВт. Так що, погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі. Так, з самого початку, чому я його замовив? Тому що оцей от інвертор, що в мене є, що я перед тим замовляв для своєї станції, портативної зарядної станції. Цей в нас на 1200 Вт, ну і 600 Вт він спокійно видає, без проблем, 600, 700 до 800 Вт. Я пробував на нього, в мене є відео. Так що, хто хоче переглянути, посилання я залишу в описі. Я також його підключав, він нормально працює. Я спочатку думав, що цей потягне холодильник, але холодильник він ніяк не потягне. Для освітлення, для котла, оцього, я думаю, інвертора повністю хватить. Там 600-500 Вт хватає по шию. А цей вже інвертор на 2200 Вт, він має спокійно запускати холодильник. І то любий холодильник. Так що ми сьогодні це провіримо. Добре, ми це відставимо, перейдемо до цього Tataliken. Так, давайте розпакуємо, покажу, що йде в комплектації і по ціні. Коштував він 2000 гривень, зараз я вам покажу. Посилання я також залишу в описі під відео. Хто захоче собі замовити. В принципі, ціна, яка була 2100, так і залишилась. Зараз я вам покажу на телефоні. Ось, як ви бачите, 2200 Вт, 12 вольтовий. І заплатив я за нього 50 доларів 48 центів. Це виходить десь там в районі 2100 гривень в тому районі. Давайте зараз перейдемо на сторінку і подивимось на даний час, скільки він коштує. Ця в нас коштує стільки на, ну тут пише 2000 Вт, а це 1000 ватний, походу. Вибираємо сюди, дивимось сюди. Це в нас 1000 ватний коштує 1186 гривень. Далі 4 кВт в нас коштує 3200 Tataliken, а в мене 2000, 1600 Вт 1400 гривень. І в мене 2200 Вт, як ви бачите, 2100 гривень майже. Ось такого плану. Так що ціна не змінилась, так як я замовляв, так і вона і залишилась. Плюс в нього, як ви бачите, є вольтметр. Добре, закриваємо, перейдемо до самого інвертора. Як ви бачите, приходить він в такому коробку. Ось така в нас, давайте я вам покажу комплектація. Це в нас інструкція, і це в нас є контакти. І також вони в комплекті, бачите, дали якусь наклеєчку. Не знаю, що це за наклеєчка, якісь там модель і так далі. Добре, в нас тут шайби і в нас тут є запобіжники. А ну скільки, я навіть не дивився, 40 амперні. Що в нас виходить? В нас виходить 3 40 амперних запобіжника. Добре, я думаю, вони тут є. Потім ми, звичайно, я думаю, ми його відкрутимо ось тут збоку і заглянемо. Ну, не знаю, подивимось, розберу чи не розберу, можливо, і розберу. Добре, відставимо. Йде в нас в комплекті ось такі от дроти з такими крокодилами. Дроти я вже, до речі, підпаяв, бо тому що один контакт мені виліз. Я тут підпаяв і також тут підпаяв і дожав нормально. Що я вам скажу по дротах? Дроти такі собі. Тут десь, напевно, АВГ 8, АВГ 9 в тому районі. От дивіться сюди, оце в мене АВГ Зараз я вам покажу. Це АВГ-7. Він тонший, набагато тонший. Тут, напевно, АВГ-8, напевно, в тому районі. І він йде алюмінієвий, зверху дроти вскриті міддю. Це не мідний дріт. Добре, щупи і дроти відкладаємо. Перейдемо до самого інвертора. Ось так він виглядає. Tataliken, 12 вольт, галочка в нас є, 2200 Вт. Так, що в нас по роз'ємах? По роз'ємах в нас одна розетка, в нас кнопка включення-виключення, індикатор, який світиться зеленим, коли все добре працює, а коли якась помилка і так далі, перенавантаження, він моргає червоним. Корпус у нас повністю, як ви бачите, металічний, алюмінієвий. Тут у нас зроблені ось такі ребра з алюмінію, охолодження, це вже добре. У нас тут є кулер 12-вольтовий, далі в нас є вольтметр і, як ви бачите, самі контакти приєднання до 12 вольт. Добре, давайте ми його зберемо. Зараз я його підключу до ліфа і попробуємо запустити з самого початку холодильника. Потім я візьму будівельний фен і подивимось, коли він буде бити відсічку. Так що погнали. Так, ну що, приєднав я цей Tataliken сюди. Зараз на даний час виключений. Поставив я сюди мультиметр, в нас 13 вольт. З самого початку хочу спробувати фен. Скільки він витягне? Цей фен в мене на 2 кВт, 2000 Вт. Ну, там той інвертор на 1200 Вт, він тільки на першому положенні робив і все. На другому положенні він не хотів, просто гудів, не хотів працювати. Подивимося, що скаже Tataliken, чи піде в захист, чи ні. Так, давайте ми підключимо це все діло. Ось так. Сюди вмикаємо. Так, він загудів, запустився. Так, ватметр запустився, все супер. Що в нас тут показує по цьому? Блін, як би вам показати? Ось так. 12,6 вольт тут показує. А на мультиметрі показує 12,8, а на мультиметрі показує 13,1. Значить, по вольтажу він бреше. Як ви бачите, 12,6, а там 13,1 на акумуляторі. Так що ось так, добре. Пробуємо включати фен. Що він нам скаже? Дивимося на ватметр. Так, перше положення включаємо, дивимось на мультиметр також, я думаю, вам видно мультиметр. Перше положення. Так, в нас 100 Вт. 13,1, просадки великої немає, бачите. А тут у нас що показує? 12,5. Ну, я не знаю, чи вам видно, ось так. Добре, перше положення, друге. Там має бути пів кіловата. Тягне друге положення. 600 Вт, як ви бачите. Спокійно 600 витягує. А ну чи третє положення до 2 кВт він видасть, чи піде в захист. Кулер. Зараз на даний час кулер включився, також працює. 639 Вт. Добре, вмикаємо третє. 13 вольт на акумуляторі, а тут у нас показує 11,1. Значить, бреше цей вольтметр так нормально. Добре, включаємо третє положення.
Нічого собі працює. Все, пішов в захист. Бачите, індикатор червоним заморгав, він пішов в захист. Виключаємо, ще раз перезавантажимо. Зараз ще раз спробую, подивлюся, коли він пішов в захист, скільки там було ватт. Мені дуже цікаво. Блін, сонце світить, звичайно. Так, перше положення. Поїхали. Це в нас 600 Вт. Ні, ой, 102. Це в нас 102 Вт. Це в нас 102 Вт. Добре. Друге положення. Чекайте, бо я третє включив. Друге положення. Друге положення. А ну давай показуй. 645 Вт. Є. Третє положення. 1 кВт. Все. Пішов в захист. Но мені цікаво, чи холодильник він запустить і не піде в захист. Добре, вимикаємо. Зараз я під'єдную сюди переноску і підемо ми в літню кухню, підключимо холодильник Атлант. Добре, це відключаємо, це на бік. Підключаємо переносочку. Ось так підключили. Включаємо інвертор і йдемо в літню кухню, там зразу на переносці і ми вимкнемо холодильник. Я його спеціально виключив, щоб він набирав. Добре, зараз на даний час по нулям. Йдемо в літню кухню. Так, ось такий в мене холодильник Атлант, вже старенький. У нас є ось вилка від нього. Вмикаємо в переноску. Переноска на даний час вимкнена. Давайте слухаємо, чи він запуститься. Включаємо. Ось, він запустився. Чуєте, гудить, працює. Все супер. Добре, зараз підемо на вулицю і подивимось споживання. Погнали. Так, це в нас споживання 133 Вт. Бо кулер в нас не крутиться. І тут у нас 12,6 показує, 12,5 вольт. Якось так. Що так мало споживає? Та і цей інвертор також міг його, в принципі, запустити. Я не розумію. Напевно, стартовий струм цього не вистачає ніяк. Так, коротше, менший інвертор я не буду підключати. Що я вам скажу? Гріється він так добре. Вже пройшло пару хвилин, я не знаю, десь, напевно, 5. Я ще взяв з собою чайник, хочу спробувати чайник. Температура в районі 40 градусів. Він проробив десь з холодильником, я пробував хвилин 5. Ну, нагрівся він десь до 50 градусів. Це 100%. Такий от гаряченький. Ось дивіться сюди. Зараз на даний час тут 40 градусів. Тут 39, тут во теж 39. Ось так. Що, давайте спробуємо ще чайник підключити. У мене чайник 2 кВт, ну по факту він 1,9 кВт. Ось такий от Philips. Що, пробуємо його, чи запустить цей Tataliken його, чи стягне. Ану, вмикаємо. Є. Я думаю, вам добре видно. Вімкнули його. Ну, кулера тут явно не вистачає, кулер тут замаленький на такий от інвертор, має бути більший. Добре. Чайник є, пробуємо. Чи піде він зразу в захист?
Ні, пішов. Ні, все, пішов захист. Заморгав нас індикатор, що він пішов в захист. Чайник він 2 кВт не закип'ятить. Коротше, він чайника явно не запустить. На 1,9 кВт чайника не запустить. Добре, йдемо в майстерню. Так, ну що вам, в принципі, сказати про цей інвертор? Він кращий, ніж цей, та він трошки потужніший. І як ви могли бачити, коли я запускав чайник, в піку він видав 1400 Вт. Ну ніяк він в піку не дасть 2200, 1400 Вт, як ви бачили, він холодильник запускає. Я думаю, він любий холодильник запустить, тому що цього, в принципі, холодильнику хватає. Кабелі тут, звичайно, кабелі тут неякісні, зразу ж би замінити кабелі і, звичайно, з'єднання було би краще, тому що велику роль грає оці от кабеля і ці всі з'єднання. Я от на ці крокодильчики причепив. Якщо би я був затягнув болтами, був би, я думаю, кращий результат і були би, якщо кращі дроти. Ще одне, що вам хочу сказати, не хватає тут критично кулера йому ось цього. Він дуже маленький, подивіться на 1200 Вт, зараз я вам покажу ось такий от кулер. Вони ідентичні кулери. Тут 2,2 кВт, тут 1,2 кВт. Подивіться, кулери тут ідентичні. Тут мало-мало охолодження і тому він так дуже довго гріється. А коли він гріється, це погано. Це дуже впливає на строк служби цього самого інвертора. Комплектуючі при великому нагріві будуть виходити з ладу. Я тут кулер обов'язково заміню. Оці от лицеві сторони торцові, я всі буду знімати їх, щоб в нас воздух видувався добре, бо корпус, як ви бачите, він тонший, ніж цей. Бачите, тут місця дуже мало. Потрібно десь теплу діватися. Добре, що вони зробили тут ось такий радіатор. Це добре, але кулер замаленький. Ліпше би забрали оцей вольтметр і поставили більший кулер. Не потрібно того тут вольтметра, він і так неправильно показує, що на акумуляторі, а що тут. Ну та, в принципі, якщо приставити тут, втрати в нас на дротах є, можливо, і правильно показує. Цього вольтметра, на мою думку, тут не потрібно. Краще поставити більший кулер, можливо, чуть більший корпус, тоді він би не так нагрівався. Тому що, ще раз повторюсь, при довготривалому використанні елементи будуть нагріватися і скоріше виходити з ладу. На рахунок чистого синуса. Тут є чистий синус, давайте я спробую вам ще його розібрати. Я, до речі, його буду давати на переробку, тому що станція в мене буде на літій NMC акумуляторах, і я буду ставити, щоб в нас відсічка була не 10,5, як тут є, а 9,5. І не буде багато залишатися ємності в станції, якої ти можеш використовувати. Добре, давайте ми його відкрутимо з двох сторін і подивимось всередину, що там, як все виглядає, які дроти і так далі.
Так, подивіться, як тут у нас все виглядає. Ось такі в нас дроти йдуть сюди. Мені здається, вони трошки затоненькі. На вихід у нас, як ви бачите, 220. Ось такі дроти йдуть. АВГшні в нас тут 18 АВГ. Трошки слабовато, і то нормально слабуваті. Думаю, сюди треба ставити АВГ 14-13 на такі от дроти сюди. Ось у нас все так зроблено. Як ви бачите, стоїть термодатчик. Тут у нас приклеєний. Ось сама плата чистого синуса стоїть. Ось ця плата, я знаю, що це чистий синус. Запобіжники у нас стоять. Раз, два, три, чотири запобіжника стоять. Ну, в принципі, по пайці, я так дивлюся, все, в принципі, акуратно, гарно зроблено, но дроти заслабі. Ось так це все виглядає. Кажу, я в цій схемотехніці так сильно не шарю. Ну, ось цей вольтметр я би звідси забирав і поставив би більший кулер. І я буду ставити, ще раз повторюю, сюди більший кулер. Ці вовсі металічні штуки я буду знімати, виводити, тому що воно не потрібно. Зверху буде тільки в мене ось ця кришка. Ось ця кришка в мене зверху тільки буде. А це все в нас буде продуватися. Поставиться більший кулер і буде все гарно продуватися. Це в станції. Я думаю, якщо його так переробити, тоді він буде реально довше служити. Коротше, якось так виглядає цей інвертор Tataliken. Все я вам показав. Показав, скільки він реально може витягнути. І пік його, як ви бачили, 1400 Вт. Ну ніяк не 2200. Хоча, я думаю, він витягне більше, але має бути, я вам кажу, класні дроти, з'єднання і так далі. Тоді, я думаю, 1,5 кВт він може в піку видати, можливо, і до 2 кВт. Так що ось так. Пишіть коментарі, до речі, в кого є Tataliken, які проблеми були. Ну я по-любому, ще раз повторюсь, буду переробляти, бо це в мене піде в зарядну станцію. На цьому все. Ось такий інвертор Tataliken. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.